У Стамбулі в четвер проходить зустріч представників країн та організацій, що увійшли до складу Міжнародної контактної групи з Лівією. Нараду скликано вже вп'яте. 4 попередні зустрічі відбулися у Досі, Римі, Абу-Дабі та Стамбулі. Контактну групу було засновано на Лондонській конференції 29 березня з метою координації міжнародних зусиль на підтримку Лівії. Нарада відкрилася промовою голови МЗС Туреччини Ахмета Давутоглу.
We need to take action within the UN Security Council the legal framework for the alleviation of the NTC's urgent financial especially finding a solution to the usage of the frozen Libyan assets, items of critical importance.
Ми повинні почати дії в Раді безпеки ООН щодо створення правової бази для виділення термінової фінансової допомоги на потреби Національної перехідної ради Лівії. І, зокрема, вирішити питання про використання заблокованих лівійських активів, які мають вирішальне значення. Тим часом до Мілана прибув прем'єр-міністр Національної перехідної ради Лівії Махмуд Джібріль. Він сказав, що відсутність коштів на відтворення інфраструктури та виплату заробітної плати дестабілізує ситуацію в Лівії. Його італійський колега Сильвіо Берлусконі запевнив, що італійські банки вже розблоковують 350 мільйонів євро лівійських активів.